Дай Боже здоров'я, мирного понеділка і благодатного. Починаємо новий тиждень і, <clears throat> очевидно, Слова Божого. І ділюся з вами з таким словом з послання до Римлян 12.7. Ну, там взагалі і у шостому вірші, і у восьмому потім апостол Павло перераховує різні дари. І він каже, хто має дар служіння, нехай служить, хто дар навчання, нехай навчає. І далі він говорить про дар напоумлення далі, про дар пророкування, дар слова, дар зцілення. І для нас важливо це нагадування. Чого? Бо буквально цими тижнями декілька разів у різних розмовах духовних, просто в бесідах, я стикаюся з тим, що людина, хлопець, дівчина, які шукають лише свого покликання, розпізнають покликання, або люди, які вже служать на різних роботах, працюють, то почувають себе винними, бо вони не священники. Або я почуваю себе винним, бо він не монах. Або почуваю себе винним, бо він не генерал на якийсь там фронт на війні. Послухайте. Апостол Павло пригадує, і він це робить у декількох листах, і по-різному, але в тому самому напрямку. Розпізнай, який ти маєш дар, розпізнай, яку ти маєш здібність, і служи саме тим даром, саме тією здібністю, яка в тебе є. Або, інакше ще кажучи, яка в тебе виходить. Тобто, якщо ти вчитель перших класів, якщо ти вчитель-початківець, то і в тебе виходить навчати дітей, ну то ти маєш дар до дітей. Не всі мають дар. Я знаю людей, які так і говорять, що якби мене хтось поклав у першому класі, то я би їх постріляв, я би їх там, не знаю, покидав у кущі, або ще щось, не знаю, зробив. А є люди, які справді виживають у першому класі, в другому, в третьому. І мало того, їм ще вдається якимось чудом дітей навчити читати, і писати, і рахувати. Тому розпізнавай, який маєш дар, пригадуй собі це, і в ньому рухайся. І навіть, наприклад, якщо це дар прибирання, навіть якщо це дар куховарства, бо не у всіх виходить добре зварити борщ. Навіть якщо це дар служіння у податковій, як на мене, то взагалі ці всі люди, які працюють там з паперами, там чи секретарі, чи бухгалтери, то для мене це взагалі чудотворці. Я нічого не розумію, що вони там роблять. Для мене це, без перебільшення, для мене це магія. Я вже неодноразово, коли десь там заходив в якусь таку контору, я казав, що слухайте, я перед вами капелюха знімаю, бо я не знаю, як ви в цьому всьому розбираєтеся. А мало того, є люди, які не просто розбираються, а літають, і то мають насолоду з тих усіх цифр, особливо коли все зійдеться, коли все збіжиться. Тому, товариство, немає непотрібних служінь. Немає. Бо кожне служіння є необхідне на своєму місці. І тому Перегляньте, подивіться, що у вас добре виходить, то це робіть. І це буде добре для вас, це буде благословіння для спільноти, для людей, і це буде благословіння для країни. І це також буде ваш вклад у перемогу, ваш вклад у розвиток. Тому не панікуйте. Не обов'язково треба панікувати, бо чому я не президент України? Ну, Боже борони, аби всі були президентами. Або там, аби всі були в Верховній Раді. І так, здається, забагато депутатів. А не треба. Або там, чому я не керую, або чому я там не приймаю важливі рішення. Не треба. Тому будьте спокійні, дихайте глибоко, не панікуйте, заспокойтесь і служіть там, де ви служите. Давайте ще для тренування, для вправ, може, аби підкреслити, напишіть у коментарі, яке служіння, як мінімум протягом останнього часу, у вас виходить непогано. Правда? От я служу для вас через YouTube, я служу для вас через, не знаю, Facebook трошки, і Instagram зовсім трошки. І це в мене непогано виходить. Я служу словом, ну, у проповідях, це в мене непогано виходить. Ну, але недавно у мене там бетонували хлопці огорожу, і я вже в перший раз ніяку роботу їм не допомагав, бо готувався до реколекцій, а вони самі все робили без мене. Я їм хіба каву носив і чай, аби встигали пити. Але файно, бо чого? Бо в них виходить з бетонами робити, і вони служать із бетонами. Уявляєте? Тобто кожен має своє служіння. Тому напишіть у коментарях, яке служіння останнім часом в тебе виходить, або ще інакше, яке служіння здається тобі, що є твоїм, і ти хочеш в ньому рухатися. Добре? Чекаю ваших коментарів, люблю їх перечитувати. Тому, хто має дар служіння, той служить, хто має дар навчання, навчає, хто напоумлення, напоумлює. І не кидаємося на інші служіння, і не жаліємо, якщо я не президент, або якщо я не проповідник, чи якщо я не священник. Не панікуйте. Робіть з достоїнством, з гідністю і гарно те, що ви вмієте, те, до чого вас Бог кличе. І наближимо і перемогу, і розвинемо і наш край, і розвинемо і самі себе в тих напрямках. Так буде. Майтеся файно. Мир вам!